Наша перша задача буде знайти, пошукати фото, фото ваших родичів, такі старенькі фотографії, там, де максимально зібрано найбільша кількість ваших рідних, ну, взагалі, да, подивитися, полазити, скажімо так, по тумбочкам мами, тата, бабусі, дідуся, можливо, до тітки заїхати в гості чи до якогось дядька і просто перелопачувати оці фото і відбирати, які вам потрібні. Це важливо, тому що, по-перше, да, ви будете хоча б візуально знати, як виглядали ваші родичі. Це перший момент. Другий момент. Часто так буває, що ми навіть не можемо уявити, які вони, і іноді навіть в медитації можуть приходити образи у цих людей, що там такий носик був, там такий ротик був, там чи очі були великі. А я там, я пам'ятаю, я пам'ятаю, десь так само в медитації була якась таке як видіння, я потім маму запитувала, а в діда які очі були, такі чи такі? Мама, да, такі були. От, і дійсно воно підтвердилося. До речі, хочу розповісти одну ситуацію, коли я проводила марафон, оце фото, воно дуже мутне таке, воно, його погано видно, воно таке малесеньке, але тим не менше. Це єдине фото мого діда, яке в мене є. Єдине. І це фото мені прислала мама прямо під час ефіру, коли я проводила так, так само якусь родову сходку. І мама прислала, я дивлюся, висвічує, да, там в Вайбері раз фото прислала. Дивись, Інна, що я знайшла фото діда. І так, вау, і в мене така пауза під час ефіру. Ух ти, як класно. І, тобто це от і є показник того, що родова система реагує. Коли ми починаємо з нею працювати, вона дає нам фідбек. Тобто в якийсь момент, коли мама переїжджала, коли бабуся померла, були фото діда і баба, баби разом, да? А, а потім вони, їх просто не стало десь. Ну от просто їх немає. Я не здивуюся, що в якомусь іще марафоні вони знайдуться. Ну так от, і так вийшло, що не було жодної фото з нашим дідом взагалі, з моїм дідом. І от він так от десь це фото у нас там з'явилося, десь хтось, коротше, чи у дядька було воно, ну от так, мама сфоткала і прислала мені. От, тому а, по, а, така задача буде пошукати фотографії, які є у вас, і обов'язково робіть підписи. Ну, тобто записуйте на зворотньому зв'язку, хто на зворотньому боці, хто там є. Тому що я, наприклад, у мене є фото, там, де от тато, наприклад, на руках, а і тато мені казав, що це мої тітки. Я, а які тітки? А Бог його знає, що за тітки, хто вони. Ну, треба ще й у тата уточнити, поки є ця така можливість. От, і з приводу фото хочу сказати, що Я особливо вчепилася в цю ідею, звичайно, під час війни. От вона почалася, і через який час я така: блін, а що я після себе залишу? У мене якась така ідея була, не, не, не страх самозбереження, а страх, а що лишиться після мене, а якщо ніхто не буде знати, що ми взагалі жили, що в мене такий класний рід був, що в мене були такі діди, баби, в них були такі таланти, вони проживали таке життя, і ніхто ніколи про це не дізнається. У мене прям паніка взяла. І я дійсно, я відразу побігла, ось собі пороздруковувала фотографії там всіх, кого я вже почала деякі вклеювати. От, особливо звертайте увагу на такі групові фото. Ем, щоб можна було, да, от якісь такі групові, да, що там декілька людей, там є якісь і такі люди, і такі. І от прям підписувати там зліва направо, це там така-то бабуся, це там, це там дід, це там сестра, чи це там, ну і так далі, прабабуся. От робити такі записи, тому що фото, я пам'ятаю, да, от я спілкувалася з рідними, там фото збирала, збирала, а потім в якийсь момент така, а хто це? І я пам'ятаю, що мені говорили, що це хтось там, да, і знову ж таки, це складно потім повертатися до цієї розмови, знову ж таки, там, а ти пам'ятаєш, ми дивились фото, а там от така-то, і хто вона така? І родичі такі, та я не знаю, в них там в голові купа проблем, купа задач побутових, і тут згадувати нашу розмову і так далі. Тому бережіть те, що от у цей момент тут і зараз. От якщо ви так сталося, що і це зазвичай випадково, ми просто або приїхали в гості і такі, о, а давайте фотки подивимося, давайте. І починаємо дивитися фотку, і я відразу давай все фотографувати, відразу намагаюся записати максимально того, що там є, тому що не буде, повірте, не буде іншого моменту, не буде. І воно здається, що я в будь-який момент можу приїхати, я в будь-який момент можу запитати. Це неправда. Люди помирають, рідні помирають, і в якийсь момент ми розуміємо, що їх просто немає. І яке моє, я дуже засмутилася, коли я дізналася, що померла моя двоюрідна бабуся, їй було сто років, і вона жила в моєму місті, і тільки після того, як вона померла, я дізналася, що вона взагалі в мене була і жила. І я так, а, мам, як так? Так не можна, типу, ну як? А чому ти не сказала? Та я знаю, думала, ти знала. Тобто запитуйте, розпитуйте родичів, більше того, розпитуйте кожен рік. Коли ви збираєтеся на якісь свята, кожен рік, повірте, вони кожного разу будуть вам розповідати нові факти. Е, да, спочатку вони будуть розповідати те саме, що вони розповідають кожен рік, але потім, і це, і це також дуже класна штука, тому що вони повторюють, повторюють, воно відкладається в нашій пам'яті. І навіть уже діти там сидять, а, там баба, ти розказувала це вже там триста разів. І круто, тому що ці діти потім виростуть, скажуть, Блін, як класно, ми сиділи, от я пам'ятаю, в дитинстві бабуся розповідала таку історію. Тобто це дуже потужно, ця традиція збиратися родичами і слухати одну і ту саму історію. І в якийсь момент до цієї історії буде додаватися щось нове. Тому і це є цінно, дійсно. Тому не впускайте такі шанси, не впускайте можливості, записуйте, беріть, фотографуйте. У нас все для цього є. Да? Збережіть ту пам'ять, яка є про ваших рідних. Тому що ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо, як там все повернеться, да? Ми не знаємо взагалі, що буде через п'ять хвилин. Тому цінуйте той час, який є. А поки ми живі, у родової системи є шанс жити так само. І в них є шанс бути признаними, в них є, є шанс бути відмоленими, у них є шанс проявитися, в них є шанс прожити те, що вони не прожили через нас. Тому дуже важливо чути себе, да, розуміти, що якщо мене йокає, як то кажуть, туди йокнули, я пішла, значить це не просто так. Це важливо і для мого роду, і це важливо для мене. Тому цініть, записуйте все. От, тому, коли ми беремо фото, записуємо. Зліва сидить прабабуся, справа сидить мій там дядько, дата така-то, в домі такому-то. Тобто максимально більше фактів бути як, е, як працівники архівної справи, описуйте буквально, да, от взяли цю фоточку, опишіть її, дата, час, в якому місці це було створено, ну, якби де, хто там сидить. І, і, і навіть частіше за всього, от прям буває таке, що от коли беремо фотографію, її рідні починають якусь історію розповідати, яка з нею пов'язана. От, е, тому е, задача – збираємо фотографії.
В книзі роду є такі додаткові сторінки. Вони не тільки для фото, ну тут і для записів різні, але саме тут я розмістила такі, як, скажімо так, ячеєчки, да, для фото. Там є далі місця для описів, але й багато місця я для фото лишилося. Моя бабуся, її вже немає, із внуками своїми. Класне фото подобається мені. Причому сфоткали взагалі так, а, якось <laughs> випадково. Так от, а, і от отак розміщувати свої фотографії. Да? Отак справа наліво пишемо, хто там поход, ну, розміщ... зображений на, на фотографії. Тут в мене ще ціла купа фото, які треба розмістити, ще вклеїти, описати. Ну, так це виглядає. І це дійсно дуже класно, що можна потім буде переглянути, подивитися, хто є хто, де і коли. І бажано так само писати з прізвищами. Я навіть тут ось дівоче прізвище бабусі своєї писала, для того, щоб можна було зрозуміти, хто є хто.